Привіт, це проект «Дійові особи» щовівторка та щочетверга о 21:40 ми знайомимо вас з цікавими людьми Черкащини і не тільки, говоримо про потрібне і корисне. Спонсор програми «Дійові особи» – питна вода «Чистий ключ». Чистий ключ – виключна прозорість. Впродовж сьогоднішнього ефіру мова піде про цікаву таку новинку, яка з'явилася на ринку Черкащини – новітнє покоління пластикових вікон енергоефективні. До мене на гостину завітали фахівці, які спеціалізуються на виготовленні енергоефективних вікон, тож я вам радо їх представляю. Це Дмитро Шевельов, директор Черкаської філії компанії «Фенікс», та Єлизавета Кузнєцова, старший менеджер компанії «Фенікс».
Доброго дня.
Доброго вечора, рада вас вітати у нашій студії.
Доброго вечора.
Тож для мене і для всіх телеглядачів поясніть, будь ласка, що ж це за такі новітні вікна і що ж це за енергоефективні такі технології використовуються? Розтлумачте нам.
Доброго вечора, пані Ольга. Дякую за запитання. А якщо брати до уваги, енергоефективні вікна – це вікна нового покоління. Саме енергоефективні вікна – це адаптована конструкція, яка допомагає захистити кімнату від переохолодження в зимовий період, а також від перегріву в літній період. Як самі зараз бачимо, на вулиці спекотно, і саме це є актуальним безпосередньо на даний момент. Ось така ситуація.
А чому ваша компанія «Фенікс» обрала для себе спеціалізацію саме от з енергоефективних вікон? Чому такою діяльністю займаєтеся?
Ну, начнем с того, что Украина пытается быть европейской страной. Пусть технологически мы отстаем на данном этапе, но все же проблемы нас одни и те же, ну, объединяют. Потому что на самом деле люди как в Европе, так и в Украине пытаются экономить на энергоресурсах. Либо же это плата за отопление, либо же это плата за электроэнергию. И вот альтернативой в этом всем вопросе являются именно энергоэффективные окна.
А розкажіть, будь ласка, принципову різницю, поясніть між звичайними вікнами і енергоефективними.
Якщо брати до уваги, то <clears throat> важливим, в принципі, моментом, те, що відрізняє звичайні вікна від енергоефективних, це є фінансова сторона, фінансова вигода. Тому що, купуючи будь-який предмет, чи то холодильник, чи то телевізор, а в даному випадку енергоефективні вікна, люди повинні задумуватися, що це дасть безпосередньо людині. Тим самим енергоефективні вікна дають можливість, перше, це зекономити на опаленні в зимовий період, Тим самим температура в кімнаті за рахунок цього піднімається десь порядка на 5-6 градусів. А влітку тим самим економія на електроенергії. Тим самим не потрібно витрачати кошти також на купівлю жалюзі, вентилятори, кондиціонерів. Це перше, це фінансова сторона вигоди. Друге, це естетичний момент. Так як люди роблять ремонти зараз, ну, в нинішній період, це дає можливість при установці енергоефективних вікон не, ну, от, при потраплянні в кімнату інфрачервоного випромінювання підлога, стеля, шпалери, меблі, вони не вигорають. Тим самим в кімнаті те, що ви поставили, те, що ви зробили, таким воно і залишилося. Це другий момент. Третє, це для шанувальниць квітів. З квітами в літній період, а також в зимовий, нічого не трапиться. Навпаки, стане набагато краще, квіти почнуть і рости, і цвісти, ну і тим самим приносити задоволення для домогосподарок. А також, ну, останнє, можливо, але все-таки також важливим, при купівлі енергоефективних вікон людина позбавляється на 100% від проблем, таких як цвітіння на стінах. Є такий стереотип, вікна плащуть чи утворюється конденсат. Тобто з цими проблемами людина просто-напросто позбувається. Тобто все, цього вже немає.
Тобто встановили в помешканні енергоефективні вікна і все, ніяких клопотів.
В даному випадку вже ні, тому що це, зрозумійте правильно, це комплекс найкращих, найновіших технологій, найновіших розробок в конструкції. Це і широка система, і новітні технології в безпосередньо самого скла, і система прижимів, фурнітуру і тому подібне. Тобто комплекс найкращого, що можна було вигадати, ми розмістили безпосередньо в наші вікна.
Дякую вам за цю вичерпну відповідь. Зараз маємо невеличку рекламну паузу. Залишайтеся з нами, ми повернемося буквально за мить.
Взимку тепло не залишає ваш будинок, і ви економите на опаленні 1200 гривень на рік. Енергоефективні вікна «Фенікс» – 70% економії. Влітку спека не проникає у ваш будинок, і ви економите на кондиціонуванні 500 гривень на рік. Енергоефективні вікна «Фенікс».
Тривають дійові особи на телеканалі ВІККА. Сьогодні говоримо про нове покоління вікон, а саме енергоефективні. У нас у студії фахівці це Дмитро і Єлизавета. Тож скажіть, будь ласка, а що для вас є головним для вашої компанії у роботі з клієнтами?
Якщо чесно, сказав би неправду, але скажу так, як воно є. Будь-яка справа, якою людина б не займалася, головне – фінансові показники. Чи то канал ВІККА, чи то будь-яка газета, всі зацікавлені в тому, щоб справа приносила певний прибуток. Те ж саме і з нашій компанії. Керівництво зацікавлене в тому, щоб були хороші показники. Але ці фінансові показники, вони будуть лише тоді, коли репутація компанії буде на високому рівні, коли клієнти будуть довіряти, будуть приходити і залишати кошти і не переживати за те, що десь вони дінуться, закриються, чи їм не поставлять вікна. Тобто для нас саме головне в роботі з клієнтом це саме безпосередньо репутація. Репутація здобувається відповідно тяжкою працею. Це не реклама в газетах, це не реклама на телебаченні, це не реклама на вулиці, це безпосередньо робота. Поставити добре, обслуговувати досить якісно, щоб те, що ми говоримо безпосередньо зараз з вами на телеканалі, щоб воно, ну, було таким, як воно є.
На практиці теж підтверджувалося.
Звичайно, щоб воно підтверджувалось. І єдиним рекламним агентством, яким ми можемо довіряти, це, грубо кажучи, рекламне агентство називається «Сарафанове радіо». Тобто <laughs> без нього ніяк, тому що саме репутація це є носій сарафанового радіо.
Найефективніше.
Тому що, наприклад, не всі бабусі, дідусі, наприклад, читають газети, заглядають в інтернет, хоча ми в епоху цифрових технологій живемо, ось, особливо, якщо вони живуть за 70-80 кілометрів. Яскравим показником того, що запитаю у сусіда, запитаю, хто де ставив, сподобалось, не сподобалось, і звернуся туди. Тобто для нас головне, щоб люди, які з нами працювали, були задоволені нашою роботою. І, відповідно, потім зверталися, давали рекомендації і тому подібне.
Що ви робите для того, аби люди, попрацювавши з вами, встановивши собі такі вікна, були задоволені?
Ну, для цього
Мы стараемся работать просто. Это все, это первоначально, это машина, которая вот полностью от производства окон, там, то есть от начала производства этого окна, заканчивая уже конечным продуктом, который видит уже человек у себя дома, чтобы, ну, это все на каждом этапе работало качественно, начиная от качественных комплектующих, к примеру, там, материалов, заканчивая хорошей установкой, качественной консультацией и всем остальным. Только весь этот комплекс может дать, вот, ну, дать какой-то результат.
Потому что, ну, на самом деле отзывы, и когда вот правильно Дмитрий сказал, что где-то бабушка живет за 80 километров, ну, а она не верит ни газетам, ни, к примеру, ни интернету, ничего. А вот она пришла к подруге, посмотрела, и это для нее больше тысячи слов, как говорится. Вот очень простой ответ.
А що за програма «Вікна на виплату»?
«Вікна на виплату» — це досить цікавий проект. Він взагалі планувався як пілотний, тобто ми намагалися його запустити тимчасово. Для чого? Так як, по суті, енергоефективні вікна — це як нова технологія, вона вже в собі закладає різницю між звичайними у вартості, між звичайними і енергоефективними. Можливість відразу ж купити енергоефективне вікно, ну, у деяких з наших клієнтів, ну, немає. Тобто це тим самим, наприклад, взяти певну суму коштів, витягнути з сімейного бюджету, який планувався, наприклад, на деякі інші речі, і відразу ж витратити. Це було, ну, досить складно. Відповідно, соціальний проект «Вікна на виплату» ми розробили таким чином, щоб людина, яка замовляє енергоефективне вікно, могла внести лише половину вартості від цієї конструкції. Половину. Ну, от, наприклад, давайте з вами уявимо. Сьогодні у нас з вами 17 число, правильно? 17, 18, я перепрошую, на один день відстаю.
18.
18 червня. Ось, ви прийшли до нас, вас влаштувала наша продукція, ви заключили договір «Вікна на виплату». Ваша конструкція, наприклад, кількість ваших вікон там склала, наприклад, 3 тисячі гривень. У вас цієї суми, на жаль, при собі немає. Ви вносите лише половину, 1500 гривень. А залишкова сума 1500 гривень розподіляється рівними частинами на 3 місяці. Тобто 1500 ми ділимо залишок на 3 місяці, виходить по 500 гривень. А приходите вам платити 18 липня, 18 серпня, 18 вересня. Без відсотків, без переплат, без банківських послуг, ви з договором безпосередньо приходите до нас, і ми вам безпосередньо відмічаємо. Ну, в принципі, як старий радянський метод по купівлі там меблів, ну, такого характеру.
И причем еще очень важный момент, что срок установки, который оговаривается в договоре, это никаким образом не влияет на рассрочку. То есть срок установки идет, к примеру, там от 7 до 14 рабочих дней, то есть не в момент после первого платежа рассрочки, а то есть фактически окна уже стоят, и только потом уже приходит время первого платежа. То есть с разрывом получается в 2 недели.
Тобто людина вже має результат, а потім вона поступово за це платить.
Да, человек уже, да, конечно, уже человек видит готовые окна. Ну, к примеру, вот оформляется договор, срок по договору 14 рабочих дней. В течение этого срока ставится конструкция, то есть уже человек, ну, привыкает к этому окну, понимает, нравится, не нравится. И, да, <laughs> скажем так, нет, ну это на самом деле такое интересное сравнение, но он уже платит после того, как видит продукцию.
Чи хоче він за це заплатити, зрештою?
Уже готовый результат. Только потом уже наступает первый платеж.
Я знаю, що ви маєте ще один такий соціальний проект, це монтаж за 1 гривню. Чи можливо це в наших реаліях?
И да, окна на выплату.
І розкажіть про це детальніше. Це якийсь не такий якісний монтаж, чи в чому тут
Ні, в чому взагалі суть всіх цих проєктів, ну, якщо ви бачите, соціальний проєкт «Монтаж за 1 гривню», соціальний проєкт «Вікна на виплату», не вважайте на соціальну компанію в плані того, що ми там все <laughs> працюємо на благо людей. Але так, ми працюємо на благо людей, але, наприклад, так як у нас є досить сильний і потужний завод, наш партнер, з яким ми працюємо, всі ці проекти ми обговорюємо і частину фінансування вони також надають. От, наприклад, монтаж за 1 гривню. Є категорії людей, це пенсіонери, ветерани, інваліди, відповідно,
Но менее защищенные слои, то есть
яких, наприклад, рівень заробітної плати, пенсії
доходів
дохода.
чи якихось державних виплат не досить високий. Але, в свою чергу, і є бажання у них поставити хороше раз і назавжди. Відповідно, виходить така ситуація, що коштує, тож також для прикладу, ось сьогодні, перед тим, як до вас завітати, коштувала б конструкція для людини, якби у неї не було пенсійного посвідчення, 1850 гривень. Коштувала б конструкція. Бабуся надала мені пенсійне посвідчення, і від цієї суми 1850 гривень ми відмінусували монтажні роботи. Безпосередньо 185 гривень. Тобто цю суму вона вже не платить. Да, сума не велика, але все ж таки. І от, відповідно, 1850 мінус 185, можете порахувати, ця сума, яка безпосередньо буде оплачена бабусею. Плюс до цього одночасно вікна на виплату, тобто 800 бабушка внесла, а залишкова сума рівними частинами прийшли, оплатили і без ніяких, відповідно, додаткових там платежів.
И причем еще объем заказа, будет ли то ли это одно окно, то ли это частный сектор, то есть несколько конструкций. То есть эта акция, ну, она никаким способом не влияет. То есть монтаж за 1 гривну делается как на одно окно, так и на 5, на 10, на 20 окон. То есть нету такого, что вот какие-то вот ограничения ну, по объему заказа, скажем так.
Крім того, якщо брати от монтаж за 1 гривню, ми його розпочали ще в минулому році. В основному ми його розпочинаємо, ну, і він триває один місяць, травень місяць. Саме в цей період відбувається велика кількість, грубо кажучи, соціальних свят. День перемоги, 1 травня. Ось. І в цьому році те ж саме ми його розпочали 1 травня. Він ну, йшов до 1 червня.
Длился месяц, да.
Да, цілий місяць. Але в зв'язку з тим, що до нас зверталися з пропозицією продовжити, тому що не вистачало там пенсії, ну, не пенсію затримували, або там надходження були чуть пізніше. Було прийнято рішення на засіданні на заводі, що так і так ми продовжуємо його до 15 До 15 липня монтаж за 1 гривню разом з соціальним проектом «Вікна на виплату» продовжено до 15.07.
До 15 числа. 08.
07.
Липня, до 15 липня,
Липня.
А, все правильно.
15.07.
<laughs> Сейчас я уже.
Щось на сьогодні так з датами не дуже складається.
Там за цілий день працюють, можна запрацюватися.
А скажіть, будь ласка, який термін експлуатації енергоефективних вікон і чи мають люди, чи надає ваша фірма гарантії?
Скажу вам так, якщо говорити про гарантійне обслуговування, енергоефективні вікна по своїй структурі, по своїм технічним удосконаленням взагалі слугують від 50 до 70 років при правильній експлуатації. Якщо брати до уваги те, що при нашій компанії діє ще сервісний центр, це служба, яка перевіряє працездатність вікон протягом року. Тобто кожного року ми з нашими колегами, монтажниками і працівниками сервісної служби об'їжджаємо всіх наших клієнтів, яких напрацювали з 2010 по сьогоднішній день. З метою перевірки. Саме в зимовий період це все робиться для того, щоб перевірити, ну, всі технічні там похибки в плані там десь, можливо, просіла фурнітура, десь потрібно смазати її, десь потрібно відрегулювати і тому подібне. Саме в зимовий період, тому що це період, який показує всі ці недоліки. Ось ми телефонуємося з клієнтами, домовляємося, це в обов'язковому порядку. Тобто кожного року протягом 5 років ми їздимо безкоштовно. Просто дивно так інколи, коли ми започаткували це, не започаткували, а робили оце сервісне обслуговування, люди, ну, досить негативно реагували по тій причині, що, по-перше, це нове, для них це дико, і інколи нас навіть на поріг не пускали, тому що
Но это считалось каким-то вроде бы обманом, что, ну, как бы, да, потому что мы,
Тому що ви безкоштовно приїжджаєте подивитися, чи саме?
да, їздимо безкоштовно, перевіряємо в день по 20-30 клієнтів, ми переїжджаємо, дивимося.
то есть секторами, да, вот, к примеру, юго-западный район, ну, любой микрорайон нашего города мы берем, и вот, может быть, в одном подъезде там 5 адресов, может быть, 10, ну, вот так вот по районам. И люди вот изначально, вот, а зачем вы приедете? А первый вопрос еще не зачем, а сколько нам нужно платить. И потом уже идет объяснение, что изначально, когда заключается договор, то есть есть гарантийное обслуживание, пятилетний сервис. И люди вот, ну, вот этим самым гарантийным талоном, они защищены в течение 5 лет.
То есть фактически сначала идет сервис, ну, регулировки, если это требуется.
Тобто люди ще наші не звикли до такого
Да,
Геть не звикли.
турботливого ставлення.
это интересно, да, это на самом деле это дико. Вот, ну да, а мы не хотим, а что нам нужно? Ну вот, ну как-то уже не первый год проходит этот сервис, уже, да, уже более ровно к этому люди стали относиться.
4 роки.
Ви привчили черкасців і
Но
Ну,
да, но
черкащан.
тих привчили, які ми вже ставили другий раз, ну, точніше, не другий раз, а другий раз приїжджаємо, вони вже на це легко реагують.
кто уже не первый раз.
А ті, кому перший раз поставили, думають, ну, люди звикли до того, що якщо вони щось купили, про них забули. Ну, по суті, з вікнами.
Да, единоразово, то есть единоразовое внимание, и потом уже все, точка. Ну,
І потім дуже важко по своїй гарантії домогтися, щоб тобі полагодили або якось відшкодували.
Ну, тому потрібно...
поэтому нужно приучать народ к хорошему. Все-таки есть масса хорошего.
За монтаж ми вже так поговорили, а скажіть, будь ласка, скільки ж таки коштує задоволення собі встановити новітнє енергоефективне вікно?
Но изначально хотелось бы сказать, что вот сколько людей, столько мнений и столько пожеланий. То есть стоимость окна может зависеть от многих факторов, то есть и зависит от этих факторов. То есть изначально это размеры, конечно же, окна, что это будет окно, или это будет лоджия, или это будет выход на балкон, ну вот в этом плане. Второй момент – это какая категория энергоэффективности, потому что в нашей компании для более простой классификации окон мы разработали классификацию на три уровня энергоэффективности. То есть первая категория – это, конечно же, те теплые окна. Это те окна, которые рекомендуется устанавливать на северную сторону, где нужно защитить помещение от холода. Вторая категория окон – это помимо теплозащиты добавлена солнцезащита. То есть есть же не только на теневую сторону выходят окна, а есть там, где, ну, с утра до вечера светит солнце и выгорает все. На самом деле это тоже есть проблема. И третья категория – это солнце, тепло и шумозащитное. Это те окна, которые выходят на очень шумную сторону. То есть там, где мешает с комфортом находиться шум уличный. Ну и, естественно, цена зависит от всего этого. Еще при учете окна могут быть белые, могут быть в цветах. То есть как под дерево, так зеленые, красные, желтые. Все зависит от полета, <laughs> не знаю, полета души, наверное, полета вкуса каждого человека. Поэтому окно это очень индивидуально. А в целом бы хотелось сказать, что цена энергоэффективного окна от обычного белого металлопластикового, то есть отличается несущественно, это от 10 до 15%.
Але все рівно от, хотілося б зорієнтувати все ж таки людей від до, можливо, там найдешевше, яке можна зробити, ну, стандартних середніх розмірів, з якими ви працюєте, і до най...
Ну вот понятия как такового стандарт нету, потому что Ну, его можно сделать разнообразный дизайн, начиная от той части, которая будет открываться, и заканчивая точно так же цветом. Поэтому, но мы все нестандартные, мы все разные. Наше окно — это конкретно под нас, чего мы от него хотим получить.
Це, знаєте, як можливо бути така ситуація, що якщо ми намагаємося щось купити, наприклад, той же самий одяг, а ми ж не будемо дивитися, от ви заходите в магазин і кажете, а скільки коштують джинси? А вам відразу ж продавець скаже, відповідно, а вам який дизайн, який фасон, яка торгова марка і безпосередньо от такі дрібниці. Плюс до цього, наприклад, з приводу, якщо говорити з приводу вартостей, то, я так розумію, нас дивляться не тільки в місті, а в місті, наприклад, а й район, область.
А й в селі теж.
І можу сказати, що якщо брати місто, там є панельні будинки, є цегляні будинки, у них начебто розміри, ну, відрізняються, там 2-3 сантиметри. А от якщо говорити вже про приватний сектор, який є в Черкасах і безпосередньо в районах, то інколи оцей стереотип, а скільки коштує вікно, воно настільки
Плотно засело уже в подсознании, что его, ну, тяжело побороть.
стереотип. Це стереотип, з яким ми намагаємося просто боротися.
Тобто потрібно в індивідуальному порядку звертатися до вас, так?
Конечно, конечно.
Навіть і не звертатися. Є телефони, якими можна телефонувати, де кваліфіковані спеціалісти, менеджери нададуть всю вичерпну інформацію для того, щоб люди все-таки могли зорієнтуватися.
Ну, ці телефони впродовж ефіру ми, телеглядачі, могли спостерігати на своєму екрані. Сподіваюсь, вони занотували. На жаль, час невпинно добігає кінця. Маєте буквально хвилинку, аби звернутися до телеглядачів. Ось на цю камеру і будемо завершувати.
Шановні жителі міста та області, хотілося б просто вам не робити рекламу з приводу вибору тих чи інших вікон. Хотілося б просто сказати, для того, щоб зробити вибір, є звичайна проста приказка: 7 раз відмір, один раз відріж. Перед тим, як обирати ту конструкцію, яка вам буде необхідна, ви просто обійдіть сім компаній, зробіть той вибір, який безпосередньо вам буде набагато привабливіший. А саме задайте собі питання, коли я обираю вікно, що це дасть мені, що я отримаю від цього? І тоді вам буде легше просто робити висновок, чи підходить мені співпраця з цією компанією, чи підходить співпраця з іншою компанією. Ось і все.
Дякую вам за таку насичену, змістовну розмову. Сподіваюсь, телеглядачі зрозуміли, що це таке за новітні такі вікна енергоефективні. А я нагадую, що спонсор дійових осіб – питна вода «Чистий ключ». Чистий ключ – це ваш ключ до сили та енергії на кожен день. Будьте щасливими і ловіть кожну мить життя, адже вона неповторна. Побачимося.